Ранок понеділка, а я вже прийняв рішення. Неважливо, що часові проміжки скорочуються. Мене чекає велике навантаження або невпевненість, чи мої люди впораються із завданням. Неважливо, що я мушу працювати під тиском, але ретельно. Що правила постійно змінюються, або є ризик, що щось просто піде не так. Неважливо, що на мене чекає. Виклик прийнято. З об'єднаними в мережу машинами, які підтримують щоденну роботу, зручним робочим місцем, яке підвищує продуктивність, зрозумілими концепціями водіння та управління, які полегшують роботу оператора, ефективними ресурсозберігаючими технологіями і надійним партнером, який завжди доступний. Це приємне відчуття для мене і всієї команди. Виклик прийнято. З тракторами CLAAS.